Ну що, друзі? Зараз так нервово почали е, гравці Покров Божого, не впевнено позаду. Роман довгу передачу дає вперед. Тут передача, момент, Дмитренко. Приймає партнер, Берестян грає далі. Моменту. Момент був у Покрова Божого, ну це зараз... Берестян. Берестян, удар на місці голкіпер Сокіла. І перший хороший такий сейв. Брання Солобко. Солобко на Воронкова, момент. Стійка, добивання. Як же зараз Віталій Воронков виходить з-під пресингу. Стрельніков. Берестян, ну класно зараз стіночка спрацювала. Удар на місці Маротенко. Задорожний. Вперед на партнера. Задорожний пробиває Дмитренко. З другої спроби забирає Валентин. Воронков. Воронков вперед. Бабак! Бабак один нуль! Ось і Олександр Бабак. Ось ми його побачили. І просто майстер Владислав Воронков видає на Олександра Бабака. Зараз комбінація молоді Покрова спрацьовує, і Бабак виводить вперед команду Покров Божий. один нуль. Покров Божий попереду. Довга передача вперед. Момент у Сокіла. Ну зараз було небезпечно. В центрі. Не можна давати бити. Тут Задорожний пробиває. І заробляє кутовий. З м'ячем. Пробиває. Небезпечно так було. І кутовий заробляє Покров Божий. Подача. Удар ще один головою. Вище воріт. Передача. Воронков. Ну потрібно забивати такі моменти. Зараз, на жаль, зазнав пошкодження Олександр Бабак. Сьогодні на пошкодженні фактично він грав, але знову зараз сідає. І тут рахунок стає у нас один один. Зараз Сокіл знаходить парину в захисті Покрова Божого і зрівнює рахунок. один один. один один. І зараз Владислав Романов зрівнює рахунок. Простріл. Не порозумілися зараз гравці Сокіла.
Берестян набирає швидкість, грає ліворуч. Сергієв, і це фол. Один гравець Сокіла, Задорожній. Ну зараз небезпечно проходить ця передача. Єдине, що далі. Задорожній. Берестян проти нього. І таки фолить Ростислав в цьому епізоді. Боротьба там, Романов забігає за спину захисника. Момент, Романов скидає партнеру удар. Романов і м'яч таки в сітці. Сокіл забиває. Зараз неймовірний фарт. Удача на стороні Сокіла. І Романов забиває другий гол в цьому поєдинку, два один. Ілля грає на партнера. Задорожній. Задорожній удар вище воріт. Ну там був дотик Дмитра. Момент у Сокіла. Удар і три один. три один. Зараз Сокіл забиває третій гол. Ну, хто у нас забиває? Давайте дивитися. двадцять четвертий номер. Роман Яковенко. Відзначається три один.
Сделали обе команды.